140 квадратних метрів, двоповерховий будинок, ділянка 5 соток, знаходиться у діючому містечку у Білогородці. Воно загазифіковане, ці будинки вже продані, тут люди вже роблять оздоблення. Додатково до 140 метрів іде ще це заїзд під авто, критий навіс. Тут фактично можна зробити гараж, поставити стінку. І тут рулетні ворота. Це технічне приміщення, воно окреме, дуже зручно розмістити тут фільтра, котли і їх обслуговувати, тому що навіть коли ви не будете вдома, фахівці можуть без вас сюди попасти. Крита тераса — це вихід з вітальні, вхід-вихід. Загалом тут ось така простора кухня, столова, вітальня з виходом на терасу. 4 спальні кімнати. Це ванна, спальна кімната на першому поверсі, а це центральний вхід, з якого я вам знімав. Зараз ще трошки покажу вам. Це центральний вхід. І зараз покажу вам планування другого поверху. А, до речі, тут ще у вас є кладовка. Дуже класна річ. Сходи, як бачите, монолітні, перекриття також монолітне. І на другому поверсі тут три окремі спальні кімнати. Ці кімнати, вони однакові. Гардеробна чи санузел, як ви вирішите. Це велика ванна з вікном. І це, мабуть, буде ваша батьківська спальня з гардеробом. Навіть він канал є. І таким великим вікном. І такий вид на містечко, там теж буде розбудовуватись. До речі, є вільні ділянки, і там можна вибрати проекти. Вони починаються двоповерхові від 100 квадратів, ось такий будиночок, і до 240, ось як той. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.